Олег сидів у креслі, бездумно клацаючи пультом телевізора. Канали миготіли, але жоден не чіпляв. Він краєм ока стежив за годинником. Обіцяну вечерю ще не подали. Дружина Тетяна казала, що зробить йому улюблені зрази з картоплею, та на кухні все ще було чутно лише дзвін посуди. Пізно вже, пробормотів Олег, зітхнувши. Раніше все було інакше. П'ять років тому, одразу після весілля, Тетяна зустрічала його з посмішкою у випрасованому фартушки, квартира виблискувала, а вечеря завжди чекала рівно о сьомій. У вихідні вона пекла пиріжки, готувала нові салати, пригощала друзів. Тоді його друзі заздрісно жартували: «Олеже, тобі пощастило, ну от чесно». «Вечеря готова», – почулася втомлена Тетянина фраза з кухні. Олег неквапом підвівся і пішов на кухню. Вона поставила перед ним тарілку і мовчки сіла навпроти. Волосся зібране в пучок, під очима синці. «Знову недосолена», – буркнув він після першого шматка. «Вибач, задумалась», – зітхнула Тетяна і підсунула до нього сільничку. «Я хотіла з тобою поговорити». Олег підняв брови, але продовжував жувати. «Я хочу повернутись на роботу». Його виделка завмерла. «Навіщо? Ти вдома, у тебе все є, я працюю, але я більше так не можу, Олеже. У мене відчуття, ніби я зникла. Колись я працювала риелторкою, ти пам'ятаєш? І мені це подобалось, а тепер я просто фіранка в нашій квартирі. У нас же була домовленість». Олег зняв серветку з колін і кинув на стіл. «Я працюю, ти ведеш дім. Що змінилося?» «Я змінилася. Я не хочу все життя тільки варити борщі. Мені зателефонувала Іра, моя колишня колега. Їм зараз потрібні досвідчені люди. Гнучкий графік, хороша зарплата. Зарплата? Навіщо тобі гроші? Я ж забезпечую». Тетяна опустила очі. «Я втомилась просити у тебе гроші. Минулого тижня хотіла купити туфлі, а ти сказав, що це дурниця. А новий телефон собі купив, навіть не порадився зі мною. Телефон – це потреба, а в тебе і так три пари туфель. Три, всього три, Олеже. Та не в туфлях справа, підвищив голос він. Ти хочеш уже змінити, це зрада. Це не зрада, це прагнення бути не лише дружиною, а ще й собою. Ці слова вп'ялилися йому під ребра. Він гримнув дверима і вийшов. Його всередині розпирала образа. Вони ж мали сімейний уклад, зручний, перевірений. Наступного дня Олег пішов у бар зі старим другом Ігорем, двічі розлученим електриком. «Уявляєш, вона хоче працювати, каже, їй скучно», – бідкався Олег, розмахуючи склянкою з віскі.
Це все через фемінізм, телевізор, інстаграми ці, філософствував Ігор. Перша моя теж так починала, а потім розлучення. Але вона ж без мене пропаде, невпевнено озвався Олег. Не переживай, є метод. Поживи у матері, скажіть, що вам треба час подумати. Вона швидко все усвідомить. Олег задумався, ідея здавалася логічною. Наступного вечора, напустившись на себе строгий вигляд, він оголосив: «Я поживу у мами, нам треба подумати». Тетяна мовчала. «Якщо для тебе робота важливіша за родину». «Добре», – спокійно мовила вона. «Думаю, це правильно». Її байдужість його збила з пантелику, але він вирішив – це хитрість. Уже за кілька днів вона буде плакати і просити повернутись. Перші дні у мами нагадували повернення в дитинство. Борщ із хрустким хлібом, випрасовані сорочки, запитання про здоров'я. «Ця твоя Тетяна, що ж вона тебе не годувала?» – зітхала мама, накладаючи добавку. Олегу навіть подобалось, коли вона критикувала дружину. Він почувався правим, але з кожним днем щось змінювалося. Мама вставала о шостій ранку і гуркотіла кастрюлями, а щовечора питала, де він був і чому не попередив. Він все частіше згадував про тишу у власній квартирі і про Тетяну, яка не влаштовувала допитів, просто була поруч. Олег заходив у соцмережі дружини, сподівався на сльози, депресивні дописи, але на фото вона усміхнена в гарній сукні у ресторані з колежанками. Перший укладений договір, дякую колегам, під, під світлиною з офіса. П'ятниця, час для себе, ще фото з новими сережками. Він стиснув зуби. Як так? Вона повинна була страждати. У паніці зателефонував Ігореві. Вона не дзвонить вже три тижні. Та не хвилюйся, засміявся Ігор. Робить вигляд, вони всі такі, але повір, всередині плаче. Олег хотів вірити, але щось у ньому все тріщало. Вперше за ці роки він поставив собі питання, а чи знав він свою дружину, а чи слухав він її? Тетяна ж у цей час відкривала світ заново. Перші дні після Олегового від'їзду вона просто спала без докорів, без розкладу, без обов'язку бути усмішненою. А потім робота, дзвінки, покази квартир, переговори, укладені угоди. Після першої вдалої угоди вона з колегами пішла в ресторан.
За нову зірку відділу, виголосив тост директор. Вдома вона все змінила, переставила меблі, купила килим з соняшниками, той, що Олег вважав бабським несмаком. Пішла в басейн, завела блог і вперше за роки відчула себе, вона жива. Одного ранку її знудило, вона вирішила, що це через втому. Але вже ввечері, сидячи у ванні із тестом на вагітність, серце її калатало так, що чула його у вухах. Дві смужки, вагітна. Тепер, коли нарешті стала вільною, вона сіла на край ванни. Думки клубком плуталися в голові. «Ні», – сказала вголос, – «не зараз, я вирішу пізніше». Але в душі вона вже знала – буде народжувати. Після підтвердження вагітності в жіночій консультації Тетяна довго сиділа на лавці в парку. Лікарка була лагідна, сказала: «У вас все добре, шість тижнів, вітамінки попийте і не хвилюйтеся». Але як не хвилюватися, коли твій світ тільки-но почав змінювати і знову новий поворот? Ввечері вона зайшла в дитячий магазин, просто подивитись, ще нічого не купувала, термін був маленький, але хотілося побачити, доторкнутися до майбутнього. «Вам допомогти?» – запитала продавчиня. «Ні, я просто дивлюсь», – посміхнулась Тетяна. «Перший?» – спитала жінка з усмішкою. Тетяна кивнула головою і почула відповідь, яка змінила її погляд на все. «У вас все вийде, повірте». Вдома вона сиділа з телефоном у руках. Номер Олега висвічувався на екрані. Сказати чи ні, але що, як він повернеться тільки через дитину, що, якщо знову почне командувати? Ні, сказала вона твердо, не зараз. Наступного ранку вона полетіла у відпустку з Іриною, своєю колегою. Тиждень на море, без пояснень, без дозволів. «Ти бліда», – сказала Іра в аеропорту. Просто трохи втомилась. На морі їй справді стало краще, токсикоз відступив, тіло розслабилось, вона грілась під сонцем, читала книги, сміялась вечорами з Ірою. Вперше за довгий час просто жила. «Ти змінилась», – помітила Іра за вечерею, стала впевненою, спокійною, якась інша. «Так і є», – посміхнулась Тетяна. «І знаєш, я вперше в житті щаслива. Не тому, що хтось поруч, а просто тому, що я є». Вдома вона знову поринула у роботу, але вже інакше, із ясною метою забезпечити себе і дитину. Її нове «я» вимагало дій. Олег не дзвонив місяць, другий, аж одного вечора дзвінок. На екрані його ім'я, серце тьохнуло. «Алло, привіт, як ти? Нормально, а ти? Мені треба з тобою поговорити», – сказав Олег. «Про нас. Можемо зустрітися?» «Добре, завтра у кафе біля ринку о сьомій. Знаєш, де це?»
Звичайно, дякую. Вона поклала слухавку і довго дивилась у вікно. Завтра вона вирішить, сказати чи ні, але точно знала, вона вже не та Тетяна, яку можна переконати голосом чи букетом. Наступного вечора вона одягла синю сукню, ту, що Олег колись вважав занадто діловою, але вона знала, в ній вона виглядає сильною. Коли зайшла в кафе, Олег уже чекав з букетом лілій, колись її улюблених. «Привіт», – сказав він, встаючи. «Привіт», – кивнула вона. «Це тобі», – простягнув квіти. «Дякую». Сіла, помовчали. «Я хочу повернутись», – нарешті промовив Олег. «Я скучив, хочу, щоб усе було як раніше». Тетяна довго дивилася на нього. «А що зміниться? Ми будемо разом, знову родина. А моя робота? Якщо це важливо для тебе?» Він зам'явся. «Я вже не проти. Олеже, справа не в роботі, а в тому, що я нарешті навчилась бути собою. А ти завжди бачив у мені тільки додаток. Мене, Тетяну, ніколи не питали, що я хочу. Ти вирішив, і навіть коли пішов, чекав, що я перша передзвоню. Але ж ми були щасливі, ми чи ти?» Олег опустив очі. «Я хочу просто повернути все назад. А я ні, я не хочу назад. І якщо ти не готовий до рівних стосунків, до поваги, нам краще розійтися остаточно». Слово «розлучення» прозвучало холодно, твердо. Олег, Олег здригнувся. «Ти це не серйозно?» «Дуже серйозно». Розмова тривала недовго. Олег пішов, залишивши квіти на столі. Тетяна довго сиділа на місці. Серце билося рівно. Вона вперше відчула – свобода не страшна. Свобода – це коли ти більше не залежиш від когось. За тиждень вона подала на розлучення. Адвокат повідомив, ваш чоловік засмучений, хоче обговорити поділ майна особисто. Тетяна погодилась. На зустріч він прийшов роздратований. «Ти справді хочеш цього? Ти знала, я не злий. Просто у мене своє уявлення», – сказав Олег. «Саме тому і хочу розлучитися, бо у нас різні уявлення». «Квартиру я хочу залишити собі», – сказав Олег. «Добре, але я вкладала туди частину своїх грошей. Я не претендую на все, лише на свою частину. Можна оформити розсрочку». Олег дивився на неї здивовано. «Ти стала якась спокійною, ти не кричиш, не сваришся. Тобі що, байдуже?» «Ні, просто я втомилась жити чужим життям». Він замовк, вперше за довгий час по-справжньому. Перед наступною зустріччю для підписання документів він спитав: «У тебе хтось є?» «Ні, і не шукаю».
Я зараз зосереджена на іншому. Він кивнув. Якщо колись тобі буде потрібна допомога, дзвони, я серйозно. Тетяна подякувала, але нічого не сказала. Про дитину поки що ні. Вона вирішила, якщо він дійсно зміниться, тоді. Восени вона переїхала в нову квартиру, невеличку, але затишну. Живіт уже округлився, приховувати вагітність стало неможливо. В агентстві всі зрозуміли, запропонували зручний графік. Одного вечора, сидячи на новому дивані, вона отримала повідомлення від Олега. «Вітаю з новосіллям. Чув від знайомих, сподіваюсь, у тебе все добре». Тетяна довго дивилась на екран, потім поклала руку на живіт. Малюк ворухнувся, наче запитав: «Ну що, мама?» «Так», – прошепотіла вона, – «я все зроблю правильно, для тебе і для себе». Вона почала набирати відповідь. Тетяна довго дивилася написане повідомлення, лаконічне, ввічливе, трохи відсторонене. «Дякую, Олеже, переїзд був непростим, але тепер у мене є свій дім, все добре. Сподіваюсь, у тебе теж все гаразд». Натиснула «Надіслати». Відповіді не було, але вона й не чекала. Вона просто відкрила двері не до серця, до правди. Раніше вона б вагалась, подумала б, може здатися слабкою, а тепер ні. Вона навчилась бути чесною, перш за все, із собою. Останні тижні вагітності були водночас важкими і красивими. Тіло змінювалось, нові болі, нові звички, але разом з ними нове відчуття сили. У кожному русі малюка вона відчувала не страх, а вдячність. Вона часто говорила з дитиною: «Ми з тобою команда, ми впораємося». Сусіди допомагали, запитували, чи не потрібно щось із магазину принести. Іра з роботи приходила у вихідні, разом облаштовували дитячу кімнату. «Це буде надзвичайніше гніздечко у світі», – казала Іра, вішаючи лампу у формі хмаринки. Таня сміялась, тільки б малюку сподобалось. На дев'ятому місяці Таня почала забирати речі в пологовий. Усе було продумане – одяг, документи, пляшка для води, улюблений бальзам для губ. І от о четвертій ранку, коли під мостом ще висів туман, почалися перейми. Вона зібралася спокійно, як на звичну зустріч, викликала швидку і поїхала. Через одинадцять годин крик, а потім маленьке, вологе, тепле диво на її грудях. «Вітаємо, дівчинка», – усміхнулася акушерка. У Тетяни на очах блищали сльози. Не від болю, від усвідомлення. Це вона зробила. Вона сама, і вже ніхто не зможе сказати, що вона слабка або просто жінка. Назвали доньку Марійкою, тихе, ніжне ім'я, як саме життя, яке тепер виросло з неї. Удома все було інакше.
Тепер дні оберталися довкола маленьких рученят, пелюшок і безсонних ночей, але вона не жалілась. Навіть коли втома була така сильна, що хотілося просто лягти на підлогу і розплакатися, вона знаходила в собі сили. Те, що здавалося й нестерпним, колись тепер здавалося природнім. Сміх донечки – найкраща нагорода. Одного разу, через два тижні після повернення з пологового, подзвонили в двері. Вона завмерла. Вона зморена, з немитим волоссям і у футболці з плямами відкрила. Олег. Тетяна застигла на місці. В руках він тримав невеликий букет ромашок і коробку з підгузниками. «Привіт», – тихо сказав він. «Я узнав від знайомих. Можна?» Вона мовчки відійшла вбік. Він увійшов. Донечка спала в люльці. Олег підійшов і подивився на неї довго мовчки. Вона красива, прошепотів, дуже схожа на тебе. Тетяна сіла на диван, втомлена, вона не знала, що буде далі, але й не тікала від моменту. «Чому ти не сказала?» – запитав він, обернувшись. «Бо боялась, що ти повернешся не до мене, а до ролі, до статусу. Я хотіла б бути впевненою, що це твій вибір, а не тиск. А тепер, тепер я можу бути поруч?» Тетяна глянула йому в очі і побачила щось інше, не того чоловіка, що сидить з пультом на дивані і кричав про котлети, а людину, яка нарешті навчилась слухати. Бути батьком – це не просто подарувати ляльку, це змінитися, прийняти мене нову, поважати. Якщо ти до цього готовий, приходь. Не як господар, як таток, як рівний. Він кивнув. Я навчуся, якщо даси шанс. Марійка прокинулась і заплакала. Тетяна взяла її на руки і вперше дозволила Олегові підійти. «Привіт, малеча», – прошепотів він, торкаючись її крихітних пальчиків. «Це я. Тато, пробач, що не був з тобою від початку». Марійка кліпнула очима, а тоді посміхнулась ледь-ледь. Тетяна не знала, що буде завтра, але цього було досить. Через півроку у теплому червневому парку троє людей – жінка, чоловік і дівчинка в капелюшку сиділи на лавці. Вони ще не були родиною в класичному розумінні, але були командою. Дитина, яка навчила їх дивитися на життя по-іншому, стала їхнім спільним простором. І Тетяна знала, вона вже ніколи не буде просто додатком до чийогось життя. Тепер вона головна героїня своєї історії. Якщо вам сподобалось моє оповідання, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно і допоможіть просувати український контент. Дякую.